Добрий ранок, добрий день! Ми вітаємось, усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, пташкам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Допоможемо Незнайкові. Незнайко намалював овочі, але, як завжди, все переплутав. Давайте допоможемо йому підібрати правильного кольору фарби. Помідори насправді сині чи які? Так, помідори червоні. А баклажани навпаки не червоні, а які? Сині або фіолетові. Якого кольору повинна бути морква? Вірно, оранжевого. А огірки? Зелені, а не червоні, як у Незнайка. А кукурудза яка повинна бути? Жовта, а ніяк не фіолетова. Дуже добре. Ось так треба було Незнайкові розфарбувати овочі. Давайте пригадаємо віршик про веселку, де кожне слово починається на літеру, що відповідає назві певного кольору. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Скільки всього кольорів у веселки? Пригадали? Сім. Правильно. Діти, давайте з вами разом пограємо в гру «Підбери предмети за кольором». Червоний колір. Що у нас буває червоного кольору? Пригадаємо. Помідорчик, яблуко, полуничка червона. А що ще? Доповніть, будь ласка. Оранжевий колір. Що ми знаємо оранжевого кольору? Правильно, морква, апельсин. А у яких тварин шубка оранжева, руденька? Правильно, у білочки та у лисички.
Назвіть предмети жовтого кольору. Груша, осінній листочок, лимон, тарілочка може бути жовта. Зелений колір. Підберемо предмети зеленого кольору. Огірочок, яблучко буває зелене, листочок на дереві, ялиночка. А ще що ви знаєте, назвіть? Блакитний. Що буває блакитне? Хмарка. М'ячик може бути блакитний. Прапорець. Синій. Підберемо предмети синього кольору. Синя сливка, синенький баклажан, синя іграшка-пірамідка, фіолетовий колір. Що буває фіолетове? Бурячок, виноград, слив. Тепер подивіться на ці два кольори. Білий та чорний. Що в природі буває біле, а що чорне? Або хто буває білим, а хто чорним? Білий зайчик, а чорний котик може бути. Білий голуб, а чорна ворона. Молодці. Попрацюємо з паличками. Викладіть геометричні фігури: трикутник, квадрат та прямокутник. Сподіваюсь, всі діти впорались з завданням. Це було неважко. А зараз у зошиті намалюємо ці ж фігури: трикутник, квадрат та прямокутник. Починаємо. Намалювали? А тепер уважно роздивіться зразок, запам'ятайте колір кожної геометричної фігури. Запам'ятали? Закрийте зразок і розфарбуйте геометричні фігури у своєму зошиті так само, як ви тільки що бачили. Починаємо.
А тепер прощатись час. Будуть ще заняття в нас. До побачення, діти!